Сьогодні встановлюємо Android магнітолу на Mercedes А класу. Така у нас машинка невеличка, їздить дівчинка. І для приємного кермування авто було вирішено встановити отакий от Android планшет 464 замість звичайної автомагнітоли, яка в принципі нічим не вирізняється. Android планшет стає в штатне місце, але щоб дістати саму консоль, потрібно зняти зайвий пластик і скриньку для речей. Потім встановлюємо це все назад і підключимо камеру заднього огляду, що також немало важливо, хоча й машинка маленька, але в керуванні буде приємно.